Всім привіт! З вами Ліля
Та Діана. І сьогодні ми граємо.
у Вихід вісім.
Так, ми сьогодні будемо грати в гру, де потрібно шукати аномалії. І це гра Вихід вісім. Ну, вона насправді, мені здається, найпопулярніша з усіх ігор. Це коридор, ми по ньому йдемо, це часова петля, і нам потрібно з неї вийти. Кожен новий раунд, кожен новий коридор може бути чимось відрізнятися. Тобто це може бути або картина не така, або якісь додаткові двері, ну або ж все буде добре. Ну, як пощастить. І за цим треба уважно слідкувати. І ми в грі, тут ось такий в нас коридор. Починається він з камери, якогось вказівника, потім no smoking, не курити. Картини, давайте запам'ятаємо їх одразу. Чорна відьма, стоматолог, азіатська їжа, щось з кавунчиком, реклама, Китай, Японія, <laughs> хай не так буде.
Угу. Якась реклама. Японія. І тут очко.
Так, і там що відеоспостереження. А, є вентиляція раз, вентиляція два.
Одна. Двері.
Двері раз, два, три. Квадратик зверху раз, ось цей. І квадратик зверху два. Ось там він є. Все. І в нас виходить тут ще дві камери. А, три. Три камери відеоспостереження.
Угу.
Тут щось написано на дверях. Це камери, які за нами слідкують. Тут немає аномалій, бо це перший раунд, і ми просто йдемо вперед. Можна навіть пробігти. Якщо а, ми бачимо аномалію, то ми біжимо назад. Якщо не бачимо, то біжимо вперед. І в нас це перший раунд. Камера тут ніби мала бути. Ой.
Тут вже може бути аномалія.
Так, камера є, вказівник є.
Тут такий чоловічок.
А, це в нас дядя. Дядя-чоловічок, так, він тут ходить. Не курити, хіба воно так далеко було?
Та так же було.
Ніби так. А, відьма, стоматолог, азіатська їжа, реклама, Китай, Японія, все є. А, це око, все з ним добре, квадрати є.
Око не рухається.
На цій штучці нічого немає, вивісці. Двері нормальні, ніби.
Угу.
Звуків ніяких немає. Ну що думаєш, йдемо просто вперед?
Мені здається, вперед треба.
Давай.
Тут все добре, напевно.
Тоді побігли. І так, голосуємо, йдемо вперед. Так, ми йдемо вперед. І це другий поверх, тобто аномалій не було.
Другий рівень.
Ну, так, ну, як поверх. А, є в нас камера, вказівник є.
Не курити. Є, а чекай, ми того дядя не подивилися. Добрий день, пане.
Ну, все з ним добре.
Е, що це у вас айфон? Ви ж...
Айфон?
А в нього був телефон?
Так.
Отак?
Не знаю. Ну, це Roblox, тому воно, напевно, так.
Я просто не пам'ятаю, що він так телефон тримав добре.
Так, тут ведьма, відьма, стоматолог, їжа, реклама, Китай, Японія.
Е, відьма.
Все добре.
Все добре, відеоспостереження є.
Так.
Е, вентиляція, двері.
Квадратик.
Та ніби все гаразд.
Угу. Знову все гаразд.
Знову вперед?
Ну, якось дивно.
Якось поки дуже спокійно, так. Можливо, той дядя був дивний. Не знаю.
Так, все добре.
Все добре?
Так.
Тоді в нього айфон?
Я сподіваюсь, тут хоча б будуть аномалії.
Я тільки що вже злякалася того, що мене переклинило.
<laughs>
Так, ой. Це що було?
Я не знаю.
Камера, я перевірила камеру.
Так, в нього так і телефони є, дивись.
А, він ніби знімає підлогу. На що ти знімаєш підлогу, дядя?
<laughs> Ой.
На ньому можна, до речі, поїздити у нього на голові.
В мене, до речі, така голова незрозуміла, тому що в мене там голова інша була.
Ну так, і просто розтягнула.
І я, і я просто трішки синя.
Трішки синя. Ти бачиш? Ось це.
Що?
А ручка де?
Ай, вкрали.
Немає ручки, йдемо назад.
<laughs> Ідемо.
Це була не страшна аномалія, насправді. Бо бувають і такі страшненькі.
Ну так. Угу.
Я сподіваюся, я була права.
Так.
Так, все добре. Якщо е, ми програємо, то ми повертаємось знов на перший раунд.
Угу.
Тому нам бажано на нульовий, так.
На нульовий поверх.
Але насправді цікаво подивитися всі аномалії. Я б не сказала, що саме ця версія в Роблоксі, а, вона якась дуже складна. Тобто є складніша версія, але тут прям як в справжній версії гри, версії грі, ти ходиш назад вперед. Так, ми на дядю не подивилися. Я його просто...
Я подивилася.
Все добре?
Так.
Бо він також іноді з якимись аномаліями. Добрий день. Добрий день. Ой, доб... Добрий день.
<laughs>
Давай його якось назовемо. Степан.
Хамут.
Можна Хамут. Нехай буде Хамут.
<laughs>
А, відеоспостереження, таблички, все добре?
Так.
Тут нічого немає, нічого погрожуючого. Все, тоді йдемо вперед. А, камери, камери.
Камера.
П'ятий в нас вже раунд, а нам, якщо я не помиляюсь, треба сім пройти.
Вісім.
Вісім? А, точно, вихід вісім. Камера. Ка... Камера.
Угу. З ним все добре.
З ним все добре. Хамут, добрий день.
<laughs>
Картини стоять. Двері висять, <laughs> стоять, висять.
Висять!
Двері все добре, тут нічого не написано.
А я не бачу. А, воно. Все.
Камера за нами хоч не слідкує.
Мені здається, тут знову все добре.
Знову все добре. Якийсь у нас дуже лайтовий, я вам хочу сказати, раунд.
Якось дивно.
Іноді буває поскладніше.
Угу. Вже шостий поверх.
Так, ми, походу, зараз пройдемо. Або ні.
Угу. Ну, побачимо, побачимо.
Побачимо, побачимо.
Хамут.
Хамут. Е, камера.
Зубний. Ой, стоматолог.
Стоматолог. До речі, з картинами дуже мало аномалій зазвичай.
Угу. Так, ніколи майже.
Верхушка все добре. Тут нічого не написано погрожуючого.
Тю! <laughs> Знову немає.
Знову немає аномалій, ви що? Мені здалося, що ці двері привідкриті, але ні. Вони закриті.
Якось в нас дуже легенько виходить.
Так.
Ну, ми пройдемо.
Сьомий, так. Якщо ми зараз не облажаємось, то ми пройдемо.
Але нам ще треба буде восьмий.
Ну так, восьмий зазвичай складніше.
Так, з ним все добре.
І, до речі, це ми граємо на нормальному режимі, як я зрозуміла, саме в цій версії є декілька режимів. Ми можемо, якщо зараз пройдемо, пограти в складний.
Угу.
Так, вентиляція, вентиляція, квадратики є, картини все добре, коридор, коридор, ручки є і знову все гаразд.
Ну, <laughs> ми одночасно сказали, ну, а ні, не треба було.
Ну, реально простий. О, а! Ні, треба.
Ми де? О! <laughs>
Щоб ви розуміли, Ліля зараз десь, десь, а я ще тут.
А що?
Ну, нехай тоді, тут ніби все добре.
Я вже біля виходу, а ти десь.
А я ще десь тут. А, ну супер!
Ха!
І
Стой, спробуй ще раз піти вперед.
що пішло в мене не так?
О, ми пройшли.
Востаннє бачили в метро в неділю близько полудня. Будь ласка, зв'яжіться з місцевою владою, якщо вони будуть помічені. А, тут ще й кінцівки різні. А, ну капець, він пропав.
Поліція розшукує двох зниклих осіб, які вважаються зниклими з одинадцятої нуль п'ять вечора. При тому поліція натрапила на загадковий портфель.
І ми за сім хвилин пройшли цю гру. Ми не пропустили жодної аномалії. Ну, давайте повернемось.
В нас аномалія була одна.
Так, дійсно, у нас була тільки одна аномалія. Я думаю, це тому, що нормальний режим. Давайте зараз спробуємо складніший.
Давай.
Там є ще нескінчений режим, е- і я думала, що нормальний це просто, типу, легкий, але ні, ще є просто нескінчений. Тому ми зараз пограємо ще в метро. Нам треба буде ще в метро.
Угу. Тут ще є метро.
Так, є такий режим. Ой, боже, як це мило!
У мене ще грузиться.
Дивіться, яка просто...
О, все.
Добрий день!
Хамут.
Хамут. Зараз ми маємо запам'ятати, чесно кажучи, ми ніколи не грали саме в цей режим.
Так.
Так, не можна опиратися на двері.
Грала тільки.
Тут дві таблички, тут одна.
Тим часом я.
Да, молодець. Чому таке дивне метро, я хочу вам сказати? Е, якісь картини не можна курити, не можна пити. Е, сидить наш хамут біля котиків.
<laughs>
А, нуль якісь, це вішатись можна. <laughs> Динозаври, динозаври, малюночок динозаврів, які дивляться один на одного. Тут якісь лампочки. Е, тут дуже гарна, насправді, картина, це Китай.
Чекай. Ого.
А, а це нормально, що воно так з цієї сторони видно, з тої ні? Ну, нехай це в нас така пропадаюча картина.
Іди сюди.
Чекай, я, я запам'ятовую. Тут знову дві, тут картини.
Дивися, тут стрьомна якась картина.
Боже, які дивні. Коротше, це дивні картини, ось тут чорні якісь.
Ось тут ще дуже така дивна.
Ага, тобто, якщо вони за нами побіжуть, нічого страшного, да?
Картини?
Так, ну, ніби а, біля кожного сидіння ось є такі наліпки, що не курити, не пити.
Сидіння?
Ну так. Біля ось цих. І ходімо вперед.
Ну, а.
Я так розумію, тут так само вперед, якщо немає, назад, якщо є.
Угу. Ой.
Ага.
Так, ой, він так і був, так?
Так, він так і сидів.
Хамут.
Хамут, тут дві штучки. Не курити, не пити. Висить, висить. Ой, я забула подивитися, що в нас є на стелі. Просто тупо забула. Я не знаю, що, що мені за це буде. Картини ніби такі самі, все з ними добре. Не стрибати, <laughs> не, не стрибати з потяга. Ладно, там не так написано. Картини, ну ніби, слухай, тут ніби все добре. Я думаю, перший раз...
Ну, зараз ще.
А ку ар код тут був? Ось.
Напевно ж так.
Ну, зараз ми подивимось. Ну так, ми прийшли далі. Це супер.
А це воно так і було, те, що там там
І... Ні, я не думаю, що воно так було, що там темно. У мене взагалі чомусь все розмивається.
розмиває.
О боже, дивись.
Давай підемо назад.
А що?
Я даже...
А вибачте, а що тут у вас сталося? Одну сторону все добре, а тут...
Що тут відбувалося? Все, я пішла.
А тут хтось дуже сильно пукнув. <laughs> Все, повертаємось назад. Добрий день! Добрий день, пане. Добрий, добрий, добрий.
Ну, а в нього така ж сама картина була. А, так.
Е, так, все так, котики були, тут була косметика, тут були лампочки, тут динозаври. Тут суші, тут суші, а це крінж, крінж.
Динозаври я запам'ятала більше всіх.
Ще мила така дівчинка, це якісь реклами. І ку ар код все-таки був.
Все ж таки так.
Йдемо далі? Все добре?
Так. Напевно ж так.
Добре, йдемо далі.
Так. Угу.
Там щось відбувається. Там спереді ніби відкривались двері самі по собі. Чи мені здалося?
Не знаю. Давай підемо туди.
Добре. Добре, добрий день. Він щось лисіє, дивись, з кожним раундом просто.
Та ні.
Та.
Ну, нічого.
А що за звук?
Напевно, все добре. Дивіться, дивіться, я в нього на голову. <laughs>
Ну, ніби тут все добре, слухай, давай йдемо далі. Якщо... От мене лякає ця картина, я вже думала, це хтось у вікні.
Я...
А все добре.
Ей.
Подивимось, що там. Ми таке враження, що насправді нікуди не їдемо. Хоча ми їдемо.
Неправильно?
Так, а ну, четвертий?
А.
П'ятий, дійсно.
Воно перевернуто. Назад.
В сми-, в сенсі воно перевернуто.
Ну, перевернуто п'ять.
А-а-а! Добрий день, а ми вас побачили. Тікаємо. А чого ти така велика, до речі?
Я? Це ти велика.
Да. Ні, це ти велика.
Подивися, це ти велика.
Так, може це раунд був якийсь такий, чи ми завжди такі були?
Ми завжди такі, Сара.
Добре, шостий, ми впоралися і з цією аномалією.
Дивися! В мене ти також велика. А я в тебе велика.
І ззаду наш хамут, і щось він дивиться. Я ж кажу, диви, він лисіє.
Та в мене не лисіє, дивись.
Лисіє він.
В мене не лисіє.
А, ну в мене лисіє, це він тебе боїться, насправді.
<laughs>
Так, мені вже хочеться, щоб до нас хтось у вікно застрибнув і щоб ми дуже злякалися.
Це він тебе боїться. Я також щось тут не дуже страшне аномалія.
Добре, дивися, що це відображається.
Мені.
Це просто ніби двері. Так, шостий, шостий, шостий. ку ар-код у нас є. І цікаво, що він, куди нас проведе цей ку ар-код, якщо його считати.
Угу.
Не знаю.
О, там двері. А, ну то воно, напевно, завжди так.
А, вони відчиняються, так.
Вони відчиняються, типу.
Слухай, що тут не так?
Що тут?
А тут якесь червоне світло.
А тут було. У нас вже, напевно.
Отак?
А, ні.
Отак було?
Я не знаю.
У мене якесь червоне світло. Дивись.
У мене також. Напевно, ні.
Дивися.
Напевно, ой.
Отак не було!
Все, підемо.
Чекай, давай подивимося, що там далі.
А я вже, мама, подивись.
Це реально червоне.
Ну, це виглядає насправді не страшно, але якщо б я дійсно просто попала в такий вагон, то я б дуже-дуже злякалася.
А прикиньте,
Хамут, як тобі тут їздиться?
прикиньте, ви е, зайшли у метро, і у вас тут аномалії, і ви попали в метро. Ой, де?
Не знаю, це...
Де хамут?
А, а, все, ми прийшли.
А, ми пройшли.
Дійсно, слухай, червоного не мало бути. Хаму, а де хамута? Хамута вкрали. Все, супер.
Він вже вийшов.
Фінал. Дивимось фінал.
О, де?
Ви нарешті потрапили сюди, але, здається, нічого страшного в цьому поїзді немає. Проте я думаю, якби ви не прийшли сюди, ну, я маю на увазі, якби ви не зробили так, щоб ця штука потрапила звідси, я не знаю, що було би з цим машиністом. Все, що я можу сказати зараз, це спасибі. Але знайте, що скоро все буде складніше, і вам знадобиться розшифрувати коди, щоб врятувати цю людину. Але ніколи не знаєш.
Ну і ось так ми якось пройшли е, цю гру, причому два рази в двох режимах. Я не знаю, мені, напевно, потяг сподобався більше.
Угу. Мені також.
Він епічніший, напевно.
Метро.
Метро, так.
І дякуємо всім за перегляд, ставте лайки, вподобайки і до нових зустрічей!